Сьогодні я розкажу, як перевірити, чи ваш комп'ютер заражений. Це, безперечно, корисно з точки зору безпеки, особливо зараз ми часто чуємо про різні хакерські атаки, а також, можливо, ваш комп'ютер просто дивно себе поводить. Тож сьогодні ми використаємо як вбудовані, так і сторонні інструменти. З вбудованих, наприклад, це буде диспетчер завдань, він допоможе ідентифікувати всі запущені процеси та служби на комп'ютері. Також скористаємося терміналом для перевірки запущених процесів, використовуючи команду таку як netstat. Другий інструмент, який складається з чималої кількості програм, Sysinternal Suite. Такий набір надає розширені можливості для перегляду різних процесів. До речі, якщо ви знаєте, що ваш комп'ютер зламали, ці інструменти допоможуть визначити напрямки атак або компрометації. Тож, спільно з вами зараз перевіримо мій комп'ютер. Почнемо з диспетчеру завдань. Можна пройтися по назвах і перевірити, які є підозрілі. Якщо натиснути правою кнопкою миші на процес, його можна просто відкрити в інтернеті. Однак це не дуже надійний варіант, тому що ім'я процесу можна легко змінити. Краще відкриємо вкладку програм, що запускається автоматично. Звернемо увагу на стовпець видавця. Чимало процесів без назви видавця. Це може бути першим показником того, що даний процес є активним зловмисним програмним забезпеченням. Наступний крок – відкриємо командний рядок. Перша команда netstat -ano, а потім find str з відповідним параметром. Це допоможе знайти встановлені з'єднання. Ви можете побачити щось цікаве з різними номерами портів, які підключені до деяких веб-серверів. Це означає, що інтернет переглядає частину цієї інформації. Наступний крок – перевірити, який саме процес запущено. Для цього ми вводимо відповідну команду з номером процесу і отримуємо шлях виконуваного файлу. В деяких випадках ми не отримуємо шлях, це означає, що процес вже завершився, або інформація про шлях до виконуваного файлу недоступна з якихось причин. Потім повертаємось до диспетчера завдань. Переходимо до відомостей і знаходимо процес з номером 2420, який не мав шляху в терміналі, але тут ми знаходимо його запущеним. Підсумуємо. В командному рядку шукаємо незвичайні IP-адреси, потім дивимося, що це за програми там працюють, які є дивні типи імен, процесів в диспетчері, до яких підключено ваш комп'ютер, і дивні номери портів. Стандартами вважаються 80 та 443. Тепер переходимо до більш глибокого дослідження. Будемо використовувати Microsoft SYS для перегляду шкідливого програмного забезпечення. Це буквально як диспетчер завдань на стероїдах. Я вже завантажив, і ми можемо почати використовувати всі ці інструменти. Найперше запустимо Autorun 64exe. Тут ви побачите, які різні служби запускаються разом із вашим комп'ютером, відразу кидаються в очі процеси, які не мають видавців. Натиснемо правою кнопкою миші та перейдемо в провідник процесів. Таким чином, це дозволяє нам детальніше подивитися, що робить кожен процес.
Тут так само можна відсортувати за видавцями та шукати підозрілі процеси. Я натискаю правою кнопкою миші на процесі та відкриваю властивості. Як ви можете побачити, на вкладці TCP/IP усе добре, нічого немає. А це те, що слід найперше перевіряти, тому що там може просто працювати віддалений доступ. Тому переходимо до іншого інструменту. Це TCP Viewer 64.exe. Відразу можна побачити, які процеси дійсно обмінюються пакетами. Справа маємо колонки, хто надсилає байти та хто їх отримує. Це означає, що існує встановлення з'єднання з IP-адресою і відбувається повна взаємодія з комп'ютером. Якби в попередньому інструменті ви знайшли процес, який має TCP/IP з'єднання, то могли б знайти цей самий процес і тут та просто завершити його, таким чином обірвавши віддалене керування. Останнє, але не менш важливе, у нас є моніторинг процесів Process Monitor. Для зручності скористаємося фільтром. Уявімо, що ви вже знайшли віддалене з'єднання з попередніх інструментів і зупинили його, тому знаєте назву процесу. Відповідно ставимо тип ProcessName та пишемо його ім'я. Далі натискаємо Add і ОК. Зараз відображаються процеси, які мають вказану нами назву. Клікнувши двічі на будь-який з них, отримуємо більш детальну інформацію. Ми розглянули лише кілька інструментів, хоча в Sysinternals Suite їх набагато більше. Тому пробуйте відкривати інші, перевіряйте та моніторте процеси на своєму комп'ютері, якщо в цьому є необхідність. Я дякую вам за перегляд, будь ласка, натисніть вподобайку та підпишіться на канал. До зустрічі в наступному відео.